Чагарники навколо мене – гімалайський суперфуд, який добре відомий кожній українській господині. Обліпиха – одна з найкорисніших ягід на планеті. Жовтень – сезон збору цих жовто-гарячих ягід. Плоди добре відомі українцям, але мало шановані нашими фермерами. Ось таких обліпихових полів, як це на Чернігівщині біля Ніжина, в країні одиниці. А дарма, каже Андрій, власник цього поля, бо сам дуже задоволений.
То гарний врожай, як бачимо. Гілочці заповнені повністю, можна їсти прямо на полі.
Вона дуже кисла і гірка.
Але корисно.
Урожай суперкорисних ягід, від чого і кого рятує обліпиха, розкажу трохи згодом, тут збирають лише вдруге. Одне деревце дає мінімум п'ять кілограмів, гектар п'ять тонн. Каже, це поле принесе два мільйони гривень. Але як цю дрібноту збирати з колючих гілочок? Найшвидший та найпростіший спосіб збирати ці суперкорисні ягоди – це ось так зрізати разом з гілочками. Це зовсім не шкодить рослині, скоріше навпаки, така обрізка стимулює ріст нових пагонів. Єдине, після такої підрізки дерево почне родити лише через рік, але так значно швидше. Ось він, мій перший в житті ящик обліпихи. Скажу вам, що збирати цю ягоду дійсно дуже непросто. Навіть рукавички на сто відсотків не захищають від гострих колючок. Мій ящик гілочок із ягодами, як і сотні інших, відправляють на шокову заморозку.
Коли ягода замерзає, її легко відбити.
У світі обліпіхою засаджено понад мільйон гектарів плантацій. Основний експортер Китай нині не справляється із забезпеченням попиту, бо основні насадження в Піднебесній постаріли і вмирають. Тож для України саме час цим скористатися. Та обліпиху так треба всім, що не вистачає навіть Україні.
Поляки, чехи, німці. Ми далі не виходили і ще індуси проявляли е, зацікавленість. Але ми з ними не спілкувалися, бо ми навіть не можемо поки що задовольнити той попит, який є реальний в Україні.
Обліпиха – це суперфуд. Це набагато корисніше, ніж модні ягоди годжі, асаї. Корисних речовин тут більше, а протипоказів менше. Ця жовта вітамінка буде корисна діткам, і жінкам, і чоловікам.
Жовтою вітамінкою лікарі та дієтологи обліпиху називають не випадково і радять споживати цю вітамінну бомбу саме зараз, у часи пандемічні, бо обліпиха – найкращий товариш для імунітету. Вітаміну С в ній в півтора рази більше, ніж у лимонах.
Є редуктором синтезу інтерферонів. Це група сигнальних білків, які організм виробляє у відповідь на вторгнення вірусів. Доповнюють стійкість нашого імунітету. У період вірусів рекомендується споживати обліпиху чи не щодня.
Дієтологиня радить щодня з'їдати дорослим склянку обліпихи, дітям пів, адже цей продукт не підвищує рівень цукру та глюкози в крові.
Містить багато антиоксидантів, допомагає боротися із вільними радикалами, тобто сприяє довголіттю.
Много антиоксидантов. Она помогает бороться со свободными радикалами и тем самым удлиняет нашу жизнь.
Попит на корисні у фармацевтиці, косметології та харчуванні суперплоди за останні п'ять років виріс майже вдвічі.
Много витамина Е.
Багато вітаміну Е, тому цю ягоду використовують в косметології.
И в связи с этим часто эту ягодку используют в косметологических целях и для кремов, и даже некоторые делают шампуни для улучшения роста волос.
Для виготовлення кремів, роблять шампуні, для покращення росту волосся.
На цьому підприємстві в Дніпрі одним із перших в Україні почали робити обліпихову олію. Нині вона серед найкращих у світі.
На нас вийшли китайці, які вивчили усі обліпихові олії в світі. Воно відповідає усім міжнародним стандартам і почали купувати його у нас. Експортуємо в Сполучені Штати, Канаду, Австралію, загалом двадцять країн.
Виготовляють олію за спеціальною технологією, обладнання українське ноу-хау. Все тримають у секреті, тому журналісти та камери – табу.
Це масло першого віджиму. Молекула сама себе захищає, не окислюється.
А це означає, всі цілющі властивості олії збережені.
Очень хорошее влияние на состав крови и на снижение уровня холестерина.
Дуже вмре й вплив на коров та зниження рівня холестерину. Сприймати потрібно як ліки та по одній чайній ложечці приймати один-два рази на добу.
Воспринимать нужно как лекарство, и по одной чайной ложке применяется один-два раза в сутки. Можно смело добавлять масло облепихи в сырые салаты.
Можна сміливо додавати обліпихову олію в салати. Це просто суперліки на вашій тарілці.
Это просто супер лекарство на вас.
Я пропоную все поставити, показати людям, що взагалі буде сьогодні відбуватися.
Я вам допомагаю.
Добре. Так, в мене є кориця, в мене є обліпиха, деякий шматочок гарного льоду.
А це у вас що?
Е, Це бадьян або аніс, це кориця, це ваніль, а це перець чилі.
Ой, ой, це гостре.
Перетворити кислу, суперкорисну ягоду в смачну їжу нам допоможе кулінарний ас Євген Клопотенко. Готуємо одразу чотири страви, але спочатку зробимо універсальну заготовку.
Ми додаємо п'ятсот грамів обліпихи і додаємо триста грамів цукру. п'ять хвилин просто на дуже великому вогні це все готувати. Тут же куча користі, вже в цілому це можна їсти.
Корисні вітаміни лишаються в обліписі, якщо на вогні мінімум часу.
Головне, щоб проникла рідина, це, це як цукровий сироп, він проник в кожну обліпишку. І він вже проник. Тому давайте трішечки ось так просто розіб'ємо. Не треба нам робити пюре. Подивись, яка ароматна і прикольна.
Угу. Mm, це так ароматно.
Отже, заготовка є. І перша наша вітамінна страва з обліпихи – сорбет. Для цього в міксер кладемо наш шматок льоду та півсклянки заготовки.
Сорбет готовий. Далі приготуємо чай з обліпихою та анісом.
Скільки ми беремо?
Дві столові ложки. І заливаємо все гарячою водою.
Домашній чай готовий. Приготуємо із обліпихи соус. п'ять столових ложок обліпихи з цукром і дрібка ось так червоного перцю. І тепер за допомогою блендера робимо однорідну масу, і це в нас буде соус. Соус з обліпихою, червоним перцем готовий. Він ідеально до курки і ідеально до м'яса. Приготуємо варення або конфітюр. Беремо те, що у нас лишилося, і додаємо трішки ванілі. двадцять хвилин варимо, і у нас виходить така гарна рідка суміш. Коли вона охолоне, це буде просто прекрасний конфітюр. З простої обліпихи, трішки цукру і деяких спецій ми зробили абсолютно, ну, все. Як на мене, обліпиха – ідеальний продукт для того, щоб робити все, що ти захочеш.
Це і смачно, і дуже-дуже корисно.
Корисно, смачно, швидко. Оксана Радіонова, Антон Мачула, Олександр Рибенчук, Олександр Арсеньєв, Т С Н Тиждень, один плюс один.